Зійшла на тебе, святителю Спиридоне, і виявила тебе богомудрим.
Вітаю, друзі! На зв'язку стрімер, і я радий бачити вас на своєму каналі. Отож, більше 2 тижнів не було відеороликів, все тому, що ваш покорний слуга качав Хендімена на 100%, і ми продовжуємо серію відеороликів фанатів Хендімена. У мене прокачаний Хендімен на 100%, у мене Diamond Віпка, і сьогодні я покажу вам, скільки я можу максимально заробити, враховуючи продажі цих всіх інструментів і всього решту, працюючи одну годину. Цей ролик буде корисним для тих, хто ще не вкачав цю роботу, або ще думає, чи потрібно її вкачувати, можете подивитись. Ну і давайте не будемо затримуватись, погнали. Все ж таки не розпочнемо, а ще буквально хвилинка вашого часу. В описі під цим відеороликом є посилання на мій Discord, це старий Discord, але якщо вам потрібно зв'язатись зі мною, щось запитати, уточнити, то можете туди підписуватись і писати там мені, знайти мене, коротше, взагалі без проблем. Також там є окрема рубрика GTA 5 Info Ukraine, де ви можете ділитись, і ми разом з вами будемо наповнювати ціни на скупників риби, оцих товарів, грибів і всього решту. Тобто якась корисна інформація, якщо там буде багато людей, то, звичайно, якийсь маркетплейс, де ви зможете виставляти свої оголошення. Тому заходьте в Discord, буду радий вас там бачити. Скоро будуть стріми, і, можливо, навіть на стрімах буду з вами грати і спілкуватись. До речі, про стріми. Попрошу авансом підписатись на мій Twich канал. Я створив свій Twich канал, спробую на Twitch також пострімити, тому що я пробував на Ютубі, щось не дуже там онлайн один-два чоловіки, може на Twitch буде краще. Тому попрошу авансом підписатись, там ще немає стрімів, але обов'язково, обов'язково, можливо, навіть завтра вже почну стрімити на Twitch. Тому також в описі, будь ласка, підписуйтесь, буду радий, дуже буде приємно за вашу активність. І так, на годиннику 12:56, мопед заправлений, треба поїсти, треба попити, і в 13:00 ми починаємо працювати. Шукаємо собі маршрут хороший, да? Я тут закупився цими всіма штучками. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 7 хлору. Далі 3 савки. Не знаю, для чого мені ці сачки, савки, сачки, аж 3. І 5 рушничків. Коротше, повинно хватити. Є каністра, є аптечки, є ножик, якщо когось треба підрубати, як у цього чувака.
Ой, сорян.
Ну ладно, він сказав сорян, окей, не будемо його підрубувати. Коротше, чекаємо 3 хвилини і починаємо працювати. До речі, що хотів сказати, на момент запису цього відеоролика, а він скоріше вийде в день запису, на маркетплейсі, на торговій площадці, дуже і дуже хороші ціни на оці всі прибабахи. Ось рушнички по 2,5 тисячі, коли вони там в магазині мінімум 3,5, сачок взагалі за 6 тисяч можна купити. До речі, це я продаю за 6, тому що я їх купив 20 штук, чисто випадково, тому купляйте. Ну і хімія для басейну теж по 1,5 тисячі доларів. Мінус 1000 тут і мінус 1,5 тут, а тут взагалі половина, досить хороші ціни, да. Я тут трошки закупився от своїми мої оголошення, історія угод. Та оцими от штучками по 15-20 штук забив машину і тепер можна чекати. Тому не гайте часу, закупляйтесь досить дешево, поки це все є. Коротше, 2 хвилини і погнали. Ну що, 13:00, Payday ще не прийшов, але 13:00 і одразу шукаємо собі хороший, хороший маршрут, хороший з багатьма фіолетовими точками. Так, немає тут, тут більш-менш нормально, тут 2, 5, 6. Ну, все, мені підходить. Я думаю, що 4 маршрута я проїду за оцю ось годину. Коротше, зустрінемось за декілька секунд, а в мене це пройде досить багато часу. Беле. Вже мінус мопед. Я сподіваюся, що він не димить. Блін, мопед димить, а у мене немає біля себе, напевно, що ремки. Прийдеться зараз скупляти ремку. Коротше, і таке теж буває, на жаль. Так, друзі, закінчив перший рейс в 16 хвилин, трошки відстаю від графіку. Декілька днів не грав, не катався на хендімені і втратив трішки концентрацію. Дуже багато падаю, то світло вимкнулось. Сподіваюсь, що все ж таки свої 4 рейси стабільних за одну годину я встигну зробити. От так це відбувається. Я ж кажу, що декілька днів не працював на хендімені, машина вже, мотоцикл вже знов димить. Знову мінус 10, коротше, але це мінус 10 через мої оці от трабли такі. Коротше, зустрінемось, напевно, вже через годину. Друзі, напевно, рекордний мій маршрут. 8 хвилин, ну, взагалі 7, ну, ладно, добре, 8 хвилин, це другий маршрут. Я почав працювати в 20, поки знайшов, дуже було багато міток.
фіолетових в гетто, прям там міток 5 чи 6 було в гетто, і тому ось такий ось швидкий маршрут за 8 хвилин, якби були всі такі, то було би дуже класно. Але, на жаль, оскільки я запоров перший маршрут, то вже приходиться викручуватись як є. Летимо далі, беремо мітки, шукаємо хороші маршрути і їдемо працювати. Думаю, що 4 маршрути я спокійно встигну за оцей от проміжок часу півгодини. Ну, ще 2 маршрути за півгодини. І так, друзі, четвертий мій маршрут <clears throat> за годину закінчується в 52 хвилини. І знову ж таки в другій серії підряд по відчуттях, якби я на першому своєму колі не заплужив і не проїхав його аж за 20 хвилин, не почав друге коло з 20-ї хвилини, а почав десь з хвилини так 15-ї, можливо, навіть і 13-ї, 14-ї, то у мене би ще залишався час <clears throat> для того, щоб проїхати ще одне коло, але, на жаль, отакий от заробіток зараз у нас получиться. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, хто проїжджає 5 кругів і як ви це робите на хендімені, якщо таке є. Мені буде дуже цікаво побачити. Отож, давайте подивимось по наших розтратах і оцих от заробітках. За годину часу у мене вийшло 10 оцих ось мікросхем, 5 конекторів і всяка оця різна, чуть-чуть небагато різної цієї єрунди. Витратив я 2,5 рушники, тому що ось, ну, можна сказати 2, тому що в мене було їх 5 вроді як. І зараз у мене залишилось 3, ну давайте 2 ми витратили рушнички. <clears throat> Далі у мене пішло 4 оцих ось хлору, хімії оцеї для басейну. Здається, у мене, ні, у мене було 7 їх, тому пішло у мене 6. Перепрошую, да, щось я неправильно порахував. І зараз, скоріше за все, подивимось, що там робиться на маркетплейсі. Я поїду, здам, виставлю все ж таки на маркетплейс оці мікросхеми. Блін, ну по 4,99 не буду ловити цю. По 4,5 виставлю, там не буде все ж таки 50 тисяч, але доволі непогані теж гроші будуть. Виставив. Понизив дуже-дуже ціну, зараз ще й я понижу. Да, решту все поїду здам, там, в принципі, будуть копійки, але копійки нам також важливі для того, щоб підрахувати все, що у нас там вийде.
Отож, скупник деталей. У нас залишається 2 хвилини. У мене на рахунку 4 тисячі. Я не буду дивитись, що тут по цінах. Я просто все продам так, як воно є, за скільки воно є. 5 тисяч, 1800, найс. 1600 мережевих кабелів у мене немає. Більше нічого такого в мене немає. Конектори продаються. 13 тисяч плюс 9 тисяч. <clears throat> Ітого у нас виходить, що якщо продадуться оці ось мікросхемки, а я думаю, що вони продадуться за 45 тисяч, у нас 10 штук, то ми отримаємо десь в районі 40, 54 тисяч додаткового доходу. Далі на вас чекає складна математика, підрахунки і чистий заробіток на цій роботі максимальний, який можливий. 14:00. Ми пропрацювали рівно годину, там без декількох хвилин, 4 маршрута, нагадаю вам, я проїхав і чекаємо пейдею, сподіваюсь на хороший заробіток. У нас ще не продались оці ось мікросхемки, я виставив їх за 4500, сподіваюсь, що вони продадуться. Та я думаю, продадуться там, в принципі, доволі хороша ціна. Чекаємо заробітку, чекаємо пейдею. Ось і пейдей, і 350 тисяч. 354 тисячі ми заробили за одну годину. Давайте подивимось. Плюс, плюс, плюс. Плюс ще не продались оці ось історія угод. Ще не продались наші мікросхемки, але я думаю, що продадуться, тому що, як бачите, я їх продавав і по 5,5 тисяч. Ну, в основному 5, 5,5 тисяч. Тому за 4,5 тисячі 10 мікросхемок моїх і довжні, в принципі, піти. Остання покупка це взагалі 5700, 5700. Поки що їх не купляють, але я думаю, що куплять. Якщо брати з розрахунком того, що їх куплять за 45 і 9 тисяч ми заробили за оцей ось час, то у нас вийде 400, в районі 410 тисяч заробітку за годину. Порахуємо зараз мінуси і побачимо, скільки буде у нас ось чистого заробітку без оцих от витрат. І так, в принципі, мучити вас якимись складними математичними підрахунками немає сенсу, тому що напроти всього відео ви бачили, скільки я витрачав грошей, там, що я ремонтував мотоцикл, все решту, тому, в принципі, підводячи такий підсумок цієї роботи, можна сказати, що максимально можливий з усіма оцими плюшками можливий заробіток в районі 350-370 тисяч за годину. Звичайно, це з Diamond VIP, яка дає плюс 30.
Десь через місяць в мене закінчиться Diamond Vipка, тому, можливо, я ще зніму відеоролик скільки без Diamond Vipки, але тоді вже, напевно, він буде не актуальний, тому що всі вже, хто прокачав, хто хотів прокачати Хендімена, його прокачають. Тому побачимо. Наразі чекаємо оновлення 2.0. Сподіваюсь, там буде багато контенту, буде вам що показувати, розповідати. Там готується якась крута робота з криптовалютою чи не з криптовалютою, щось типу такого. Побачимо. На цьому буду завершувати. Ролик і так затягнувся. Не знаю, що я тут робив 12 чи 13 хвилин. З вами був STRIMER UA. Не забувайте підписуватись на мої Діскорди, Twich і на сам канал. Всім пока.